Мольфарство, знахарство, воно з перших початків пещерного віку появилося від дано від Бога. І доти людства на землі, на кулі земській буде, доти мольфарство то жити буде. Воно буде відроджуватись, воно так, як та іскорка в попелі жевріє. Коли приходить той час, вона вітри роздувають і полум'я горить від неї. А зараз настільки воно відродилося, що вже сірей мале все, махають руками, все лікують. Це недобре, що так є. Полові дуже намножилося. Треба просівати її. Але час просіється. Час то є наука, то є академія світу. Це у мене зілля рокове. На дивана Купала я збираю це зілля з дванадцяти царинок. Оце зілля має магічну силу. Цим зіллям дуже добре вкурювати переляканих дітей, епілептиків і задуманих людей. Оце іванішнє зілля Івана Купала, бо у мене сильнішого свята нема, як Івана Купала. Це наш Великдень другий. Тільки Бог цим керує, а не люди. Мало того, хто багато хоче, мало получить. Треба мати то, що маєш. Тішитись тому, що маєш, і не завидувати на чуже добро. І будеш мати то, що схочеш мати. А як завидуєш на чуже добро, то й своє втратиш. Я народний лікар, вже сорок сім років маю стажу. І маг, білий маг. Щоб знайти місток до хворої людини лікарю, перший раз треба прокласти місток до його серця. Це вже п'ятдесят відсотків і вилікували його. Вже можете лікувати його звичайно простою водою у різних аспектах. От, говорячи про те, що це цілюча вода, або, допустимо, це такий медикамент розпущений в воді, і чоловік оздоровиться.
Енергія знаходиться в воді, і вода несе енергію, яка окружує людину, людей і так далі. От вода мені говорить, це то їм пороблено слабістя, чи може з яких об'єктивних інших причин людина хворіє. Вода зразу мені показує. І вогонь. У мене немає нічого святішого, як вогонь і вода, і природа сама. Гуцули – це є часточка українського народу, але настільки він є специфічний від других українців, що він з тяжкої неволі виробив свою культуру, свій побут, самобутність Гуцульщини і все зробив своїми руками кустарним способом. Але мудрість його настільки висока, що він з'єднаний з матір'ю природою. На Чорногорі і на Говерлі там енергетичний є, розумієте, код, де проходить енергія, велика енергія життєдайна, космічна енергія. Таких є мало де на землі. От у Києві Софіївський собор. Отам енергетика сильна є. І на Чорногорі, і на Говерлі. Отут якраз оця сила енергетична сильна йде. Людина стає як та новонароджена дитина. Знімається з нього всі ті прикрості, енергетичну силу негативну, яка накопчується в різних причинах людини, в його аспектах життя, і потім вона повністю освобожується. Я один раз у рік заходжу в таку глибоку пещеру на дванадцять діб, де немає ніякого звуку в природі, як гриб, ні воздуху, нічого. І я повністю розтворююся, пам'ять відключається, і серце моє б'ється на мінімальному пульсі, на холостому ходу, вже на руці не, не провірите пульс. І так дванадцять діб я там заряджаюся. Знімаю з себе негативну енергію, яку за цілий рік накопчується від людей, бо кожна людина з квіткою радості прийшла з гореньком своїм. І все те в резонанс мій входить. То не шутка. То є такі невидимі справи, але наслідки їх важкі.
Я Бога прошу за правительство, аби Бог поміг їм на вершину дійти справедливості і миру. Я дуже радий президентам від першого Кравчука, що кровопролиття не ставалося при різних сутичках між незгодою партій. Це є велике щастя, що кров не пролилася народу нашого. Я дуже радий їм, як би нам тяжко не жилося, як би ми не думали і говорили, то все-таки ви знаєте, що оці люди, які наставлені були для управління держави, не дозволили кровопролиття, а могло бути. А де в Москві путч був. От. Один момент був і могло бути кровопролиття не тільки на, у Росії, а й на Україні. Бо вже все було настроєно. І слава Богу, закінчилося на менше. Оце, щоб ви знали, це є найдорожчий престиж, якщо кров не пролилася людська. Я Бога прошу за них, аби Бог їх тримав у своїй покорі, і щоб ці люди продовжили свою роботу так, аби війни не було й голоду. Йде боротьба між державами. Воно стане на свої місця, незалежно від керівництва. Як Бог скаже, так і буде. Я ще раз вам скажу, я вже напомню, що ми карму ще несемо, родову. Отак і за то є, так що просто нерозумно. Люди судять по-своєму, кожен по-своєму. Один любить попа, другий попадю.